Починаємо косити газонокосаркою. Зараз ми наведемо знову порядок тут, щоб було покошено, щоб було гарно. Є трошки що косити. Ну, нічого. Штука нормальна. Що косить. <laughs> Що таке? Зараз покажу вам, яка трава. Така трава у нас вже висока. Бачите, вже треба косити її. Це зависока. На четвірки будемо косити. Ось тут є шкала і зуби оці, що впирається рычаг цей. Ми зробимо отако зразу вже на четвірку 5, 6. Це на четвірку. Вона сіла, бачите, як. Ножі острі. Вона заправлена. Бачите, треба знімати оце. Захист оцей. Чистить там, видувати все, бо це погано. Там якраз стоїть пропелер і магнето, щоб воно не нормально працювало, то треба після кожної цієї екзекуції трави треба знімати, видувати компресором, бо не бажано, щоб воно там було грязне. І певно, що треба мити, бачите, вона чиста, мита. Ось наша Адуся. Очі такі хворобливі, ще хворіє трохи. Ну, трошки. Так, ось він. Ще хворіє. А нічого, все буде добре. Молода. Все буде добре. Дуже слухняна собака. Ось. Так що так. Будемо включатися, показувати.
Басейн ще повний, я ще його не виливав, ще рано. Ну, купатися вже не. А ми залишаємо пізніше трошки, щоб підляти ці дерева на зиму. Оце дерево буду знімати повністю, викорчовувати. Воно тут, це персик, і сорт дуже поганий. Він коли майже спілий, вже гнилий. Так що тут персики дуже погано йдуть. Дуже погано. Ті сливи, вон ці, що біля Лесі там, вони йдуть дуже гарно. Але що карликові сливи. А, да ти мені під ноги я свого м'ячика кидаєш. Леся наводить. І той бігає на машину гавкає. <laughs> Добре. До праці. Накосили трошки. Повний бункер. Зараз віднесу. Це з м'ячиком ходить. І поки що не можна бігати, але ж вона така вперта, що занесу зараз цю траву до Лесі. Десь вона знає, де висипати. На. Ти казала, до тебе нести. Мульча. Це, да, два в одному, це щоб волога не уходила і підкорпка, вона гниє. О, як там, бачите. Да, тут дуже багато трави засипано. Так що, йде.
А це не колоновідна, ні. Це Леся сама робить такі штуки. Так, це типа на штамбі. Там у нас вже є біля брами там, біля гаража. Одна така. А? Да, вона каже, що типа її, не знаю чому. Бачите, як гарно. Добре, йдемо працювати, бо дуже багато роботи. Така йолочка там гарна. Ялиця. Ну ось ми закінчили, я закінчив тут <clears throat> косити. На четвірки, бачите, як гарно. Літом не можна на четвірки. Літом треба на п'ятірки чи на шестірки, бо дощів мало. І вона дуже, дуже швидко сохне з-за цього. А коли висока, вона трошечки вище, чим це, то вона не сохне. Вона тримає вологу сама собі вологу тримає. Так що так, це вже спитано і так спеціалісти кажуть. Я читав. Зараз підемо сюди на велике поле. <laughs> Садочок. Скільки тут? Зараз ще трошки. І буде бункер повний. Бункер цей. Понесу його до Лесі. Ну, неси сюди. Давай м'ячик сюди. Але дай м'ячик. Дай м'ячик до мене. Сядь. Дай. Ну то не кидай. Ой, Боже, з тобою. Разом, бачите. Пригає, скаче. Мордяка. Хочеться бігати, але ще сьогодні п'ятниця, так, це п'ятниця, операція була, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. 6 днів. Трошечки. Трошечки ще рано. Це бункер вже повний знов. Куди його нести?
Неси сюди. Де
Куди? На.
Де станеш там? Та станеш там неси.
Не буду я тобі кидати нічого зараз. Ада. Не мрій. Зараз не зараз, а ще тобі не можна. Ще тобі не можна. Що?
Больно.
А мухи кусають? А як це називається, цей кущ? Як?
Ти маєш на увазі цей на підставці?
Та. Кампсіс, бачите?
На колесі.
Кампсіс. Такий всім такий цікавий. А цей?
Це барбарис.
Барбарис. О,
А цей кампсіс на колесі, там колесо є зверху.
там колесо, да, я
І будемо формувати його такою парасолькою. Це знизу оголимо ствол,
Бачите, варив.
Весь ствол оголиться, буде чистий, і там зверху будуть квіти. Це в нас просто ще він не наріс. Тільки цього року доріс до цього. Хоча
Це він має ще Зацвітати?
ще цвісти буде. От кажуть, що кампсис він такий, що його фіг виведеш. Ми його вивели за один рік, перенесли на друге місце. У нас було три куща, чотири куща. Напереді двору. Викопали, посипали солью і закопали. Пару отростків ще пустило, раундапом побризгали нерозведеним іменно ті росточки. І на тому закінчилось.
Ладно. Кампсіс. Названня таке. А це як називається? Камиш чи як?
Це пенісетум.
Пеніс, боже.
Це пенісетуми.
По-румунськи це стух. А у них пенісетум.
Це не очерет.
Очерет.
Ні, це не очерет, це пенісетум.
Ні? А схоже.
І це буде така зелена стіна, закривати. Це, як каже, квітник він в процесі, ти наступив мені на цього, отак, бачиш все.
Куди, на що?
Оце. Він ще формується, тому його ще не застеляємо.
Все маленьке. Оце.
Все маленьке, бо
Ця ялиця, ну, голуба, ми її привезли з Карпат.
За 70 гривень купили одну віточку.
За 70, да.
Так пам'ятаю, їй вже стільки років, їй років 10.
Це якась,
Да. І вона вже в нас пересаджена була разів 5.
Це якась карлика. Де це ми були? В Східниці ми були, да. Східниці, там зверху ми її купляли.
Я не пам'ятаю. Да, наверху. Так,
Східниці.
Вона не карлікова, її пересаджували сто раз, і я її формую. Я обрізаю, не даю їй рости. Вона ніфіга не карликова. Звичайна ялинка.
Ну, да.
Тому що дивіться, які в неї прирости, навіть коли обрізані. Це сантиметрів 15 дали від того, що я обрізала. Пішли пити каву.
Став сюди на місце. Я потім поставлю. Адуся, йдеш з нами? Йдеш з нами?
Пити каву? Йдемо пити каву.
Твої смаколики з'їли сьогодні. Вибачте.
Тільки водичку попиваю.
Чи папа купить тобі ще смаколиків.
Сьогодні поїдемо, ти купиш.
А, А у тої жінки на маленькому базарі.
Ти де їх купляв? Ну давай покосимо і поїдемо. Встигнути до. Ой, боже мой.
Йдемо там. Там зараз сядемо, будемо каву пити.
Так, ти спочатку віднесеш чехол.
Чехол. Добре. Ну, ось ще один бункер. Несемо до Лесі. Зараз вона висипе його. Дуся, чекай. Дядька. Дядька вон той злодій. Що з'їв її смаколики. Я не злопам'ятний. Я навіть нічого й не кажу, на це є Ада. Вона сьогодні її спитала такого, а що ти робив з моїми смаколиками, чо пакетик у тебе в будці? Він не знав, і що їй відповісти.
Полізла в будку.
Мгм.
Знайшла пакетик у будці.
Да.
Дивися, я хочу цю сливку забрати сюди.
Тобто, що вона була в палісаднику?
Так, щоб її не отак було.
А чого ти не хочеш отакого, щоб було рівно, щоб йшло сюди?
Так довбу потихеньку.
Ні, ні, от там, де рівно, отак, щоб йшло сюди.
Ой, ні, так далеко не Я просто, щоб ці вишні і сливку не обкошувати.
Да, ні? Думав, що вона отак цю продовжувати аж сюди, а потім сюди.
Отаку я вирівняю.
А, то буде накося.
Цим краєм. А воно рівненько.
Ну, хай так буде.
Воно рівне появився, так образувався, зараз він не спортиться цей рівний. Бо я хочу його отак. Звідси і сюди,
Ну, угу.
а потім цей листок
Понятно.
Я його зараз заберу, і буде легше обходити.
Ну да.
Мені тут квітника ніби не треба, але просто це куча дерев.
Підпори ці не працюють на сливці, правда?
Ні.
Треба їх підпирати гарно.
Їх треба ось тут забити.
Вони валять, дивись, що. Да, і сюди натягнути.
Отут треба забити і сюди натягнути. Вони тут стоять,
Отак тут палю гарно забити.
Вона не стоїть.
Мгм.
Так що іди коси. Коси. Не линя.
Чекаєш? Ну давай. Давай. Дай. Сядь. Дай я по. Все. Все. Ну ось, друзі, половину я вже викосив. І там Леся зробила ряд з цими. Бачите, як вона шланг натягнула і бачить, що їй робити далі. Бачите. Зараз це де шланг, вона все з ними. Отако. Щоб воно було акуратно тут, щоб можна було косити нормально, щоб не було кутів. Бо як є кут, то це погано трошки. Ну, не погано дуже, але таке. Бачите, покосив. Зараз ще цю сторону. І все. Це наша ноябрінка, дуже солодка груша. Одна єдина, що родила в цьому році, вона пізніше була, аніж ті морози. Морози все побили. Бачите, вже починає гнити, треба їх збирати, ці груші. Бо я бачу, що залишимось без них. І так їх нема, бачите. Гнила. Треба їх вони вже спілі, мабуть. Цю грушу я зниму, її там не буде. Не хочу я, бо вона тільки хворіє. І все. А ці дві, оце ця літня, а та зимня. Теж все вимерзало, то капець. Це ці сливки карликові, оця і ця. В тому році стільки було сливок, що ламало ці гіляки. А зараз, бачите, ну таке.
А Дуся там чекає, щоб їй кинули апорт. От уже морда. Чого я їх так люблю? <laughs> Ці мордяк. Ось закінчив я косити. Знову косаркою. Все гарно. Чистенько. Нема трави високої там. Ось я закінчила теж. Тому ось. Так, фокус. Фокусу нема. Там. А фокусу нема. Так. О. Ого. І там чистенько. Покажу і тут. І тут. Кошено гарно. Все добре. Що ти хочеш? Ну так. Осень. Осень, осень. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Мирного неба всім. Слава Україні!